Скоро весна, треба готуватися до роботи з сирим м'ясом і до, до біполярних розладів, ну і біполярних пінцетів. Трохи медицини. Тримач пінцета втомився. Будемо пробувати щось це діло поправити. Аналогічна історія з електродом підсрачним. Курча навіть не зняли заусенця. Можна порізати пальці. Нержавійка. На заклепку впіндюрили якийсь аудіокейбл. Speaker cable, блін. Зашибісь. Ну і якось так воно працює. Точніше, працювало. Такий підсрачний електрод в радянських діатерміях. Що ми тут маємо? Педалі, різка коагуляція, для чого три, напевно, напевно, для чогось треба, раз є. Нічого мудрого, педалки. Ззаду нічого цікавого, матюкальник, лейба. Діатермія нашого вітчизняного виробництва. Десь в Полтаві її роблять. Воно вмикається, воно відображає режими, воно реагує на кнопки, але не має високовольтного виходу. Тобто, коли ви пробуєте щось десь робити, воно відмовляється. В першу чергу воно відмовляється, тому що немає електрода. Але це ми собі зробимо. Але біда в тому, що незалежно від виставленого режиму, вихід є обесточеним, тобто напруги різки коагуляції немає. Ліземо під кришку, подивимося, що можна то неподобство поправити. Пристрій українського виробництва, зроблений в дванадцятому році. Ану глянемо, чи він дійсно зроблений нашими хлопцями, чи це китайська коробочка тільки. Судячи по начинці, воно справді зроблено нашими. Тобто воно виглядає як саморобка. Досить непогана саморобка. Судячи по характерних нитках і вигляду осердя котушок, надрукована на три де принтері. І, в принципі, особливих зауважень до зовнішності я не маю. дванадцятий рік робили як могли і зробили досить непогано. Ми знаємо, що низьковольтний блок працює, ми знаємо, що цифрова частина працює. В нас немає високовольтного виходу. Відповідно, нам треба буде вивчати, що робиться з генератором високої частоти, фільтрами і комутацією. Якщо комусь цікаво, то ось тутечки в нас є керування, цифрова плата.
Процесор пік, пікушка стоїть. Ще щось на панельці з кварцом, мабуть, ще якийсь процесор. І додаткові модулі з трансформаторами струму або фільтрами. Подібне бачу вперше, схеми, звичайно, немає, тому будемо розбиратися з нуля. І починати потрібно з роботи генератора. Що ж наші браття во Христі тут нагородили? Черговий режим. Світяться два світлодіода. Це, очевидно, низьковольтне живлення на керування. Добре, вмикаємо в робочий режим. Одне реле спрацювало, появилося живлення низьковольтне, ось видно мостик, конденсатор і стабілізатор. п'ятнадцять вольт. Це керування реле забезпечується, очевидно, тим трансформатором. Ось пішло керування на плату цифрову через жменю оптопар. Як мінімум тут напруга є, керування релюшками присутнє. Клацнуло з затримкою друге реле. Що ми маємо тут? Фільтра, діодний міст, ен ті сі-шку і накопичувальний конденсатор. Очевидно, друге реле – це затримка зарядки конденсатора. Цей вузол теж, очевидно, працює. Далі в нас потужний радіатор з трьома транзисторами. Два ідентичних і один окремо. Причому той, що окремо, має дросель і додатковий конденсатор. Паралельно котрому стоїть резистор п'ятиватний. Сракою чую, що це А П Ф Ц-шка. Позаду купа тіпів, поки що не зрозуміло для чого. Діодний міст, конденсатор і стабілізатор – це живлення низьковольтне. Ось, очевидно, приходить керування. Ось пішло живлення низьковольтне силове. І трансформатори розкачки. Незрозуміло, чому їх три штуки. Мабуть, один на А П Ф Ц-шку, а два якраз робочий міст, котрий генерує високочастотний струм для ось цих резонансних кіл і трансформаторів. Відповідно, треба розбирати ось цю плату, виймати, дивитися, чи є висока, чи запускається А П Ф Ц-шка, чи є плюс чотириста вольт, конденсатори чотирьохсот вольтові, і дивитися, що з керуванням. Як сюди приходить керування, кудою воно, як воно, і хто рулить А П Ф Ц-шкою, бо це поки що не зрозуміло. Тут є дві витих пари. Скоріше за все, це якраз керування цими транзисторами. Ось два трансформатора. Але для чого тіпи, і для чого третій, не зрозуміло. Поки що мені вдається вгадувати схемотехніку. І треба розуміти, що тут відбувається. На банці в нас є Нічого в нас немає на банці. А чому в нас нічого немає? Тому що виключений пристрій. Вмикаємо. триста дванадцять вольт є. А на А П Ф Ц-шці. А, то була тільки затримка. Ну тут нічого не помінялося, тут правильно. І на виході А П Ф Ц-шки в нас є взагалі нуль. А отак бути не має. Треба розбиратися, хто рулить А П Ф Ц-шкою і як. З електродами важче, потрібно трошки фігурної різьби по пластику. Форму втратити не хочеться, тому ось так от якось висверлюю. Роблю доступ до контактів, відповідно можна буде розвести дроти. Головне, що гумова ізоляція буде мати змогу зайти всередину і воно все гарно стане на герметик. Відповідно, тут не буде довший час ламатися. Єдине питання, як сюди підлізти, прогріти контакт, щоб нормально підпаятися. Але я думаю, це ми вирішимо без особливих проблем. І потім акуратно то діло треба залити герметиком. Впаялося воно ідеально. Тепер залишилося то все залити добре герметиком. Потрошки розбираємося з керуванням. Розбираємося з управлінням. Знаємо, що А П Ф Ц-шка не просто А П Ф Ц, а фактично регульоване джерело, котре вміє давати потрібну напругу. Ось є, пішла напруга. Вона є заданою в залежності від режиму. Ну і принагідно можна глянути, як формується синус. Є, яка ж це частота? Доволі висока частота. триста кілогерц. Є чітко. Другий режим. Є, файно. Тепер треба підключати електроди силову частину, дивитися, що в комутаціях, чи там все ціле. Але так, як я собі хотів, уявляв, не вийшло. Адгезія вийшла сильнішою до ізоленти. Якийсь клей в неї інший, ніж попередньої, чи як, бо таке бачу вперше. Коротше, ось після засихання вирвалося мені практично ззовні все. Буду переробляти, буду знов запускати герметиком, сушити вже без обмотування, яка форма придасться, така придасться. А в гіршому випадку потім дам зверху термоусадку, тому що варіантів нема. Ну що, треба пробувати на пацієнті. Прогріваємо січкарню, підключаємо електроди. Тут незрозуміло, для різки і коагуляції окремі йдуть чи ні. Зараз будемо розбиратися. І біполярка. В будь-якому оперативному втручанні важлива премедикація, тому готуємося. А!
О, тепер чекаємо, коли подіють ліки, і можемо приступати. Пацієнта на стіл. О! Беремо спеціально заточений медичний цвях замість електрода, бо електрода нам не дали. І будемо пробувати. Біполярний пінцет облазить, я резинових рукавичок не маю, тому пакую його в презерватив, щоб мене не приголубило. І так, коагуляція в нас синя. Електрод підключений сюди. Давайте дивитись, чи воно працює. Не працює. Чому? Щось не так я роблю, або щось не гаразд. А якщо взяти різку, напруга є, тільки сила дуже маленька. Не знаю, які рівні в цього пристрою. Давайте додамо газу. Отак, щоб мало не видалося. триста максимум. Ну, хай буде двісті дев'яносто, щоб не на всі гроші. Так, і це вже мав бути різка жовтий. Є ріже. Різка працює. А, а запах. Просто слів немає. Відповідно, коагуляцію теж додамо газу. Вже знаємо приблизно діапазон. Ага, для коагуляції зовсім інший діапазон. п'ятдесят. Є, припікання також працює. Смалить. По ідеї, все в порядку. Потужність того приладу, правда, відносно низька, якщо порівнювати з іншими, з якими я мав справу. Може вам крупним планом показати. О, можна допити проводити. Так, е, значить, цей електрод працює. Для чого цей вихід, не знаю. То треба буде ще розібратися. Можливо, це якийсь додатковий. І біполярка. На біполярку додаємо потужність. Скільки там можна на максимум також, щоб було видно. сто двадцять. Ну, сто двадцять то сто двадцять. І пробуємо то діло якось поремонтувати.
Ні, я не бачу реакції на біполярний пінцет. Чому? Чомусь нема реакції на один вихід, а фактично реакції на педалку. Тож розбираю педалку і вивчаю, що тут робиться. Тут, напевно, теж треба буде поправляти, але це не точно. І біполяр не хоче працювати, з тим окремо треба буде вивчити питання. І приходжу я до цікавого висновку. Скоріше за все, хтось неправильно розпаяв педалки. Тому що дві крайні різка і коагуляція відповідають за ці режими і вони працюють, а середня не працює взагалі. Причому кабель фізично справний. І якщо різання включене через діод, то коагуляція напряму. У нас є три дроти, один точно загальний і на двох є синус. Режим різка коагуляція задається прямим замиканням або через діод відрізанням половини півхвилі одної. І якщо я емулюю роботу біполяра, а він виявляється в цій моделі не автоматичний, тобто він не має автоматичного включення біполяр, він би мав ось тут замиканням спрацьовувати. Є спрацювання, а від педалей реакції немає. Тому зараз розбираюся з правильною розпіновкою педалей і буде порядок. Так і є. Тепер в мене є реакція на середню педаль. Питання тільки, чи правильні ті реакції, з тим мусимо розібратися. Ну що, логіку роботи ми відновили, тепер знаємо, що педалі працюють правильно і знаємо, що біполяр не має автоматичного старту. Тому беру десь трохи м'яса і бачу, що припікає. Файно. Біполяр працює, до нього зауважень немає. Ну і вроді як фінал, підключаюся в цей синій роз'єм, що був раніше проблемний. І маю, працює, як книжка пише. Супер, можна збирати. А ось так виглядає кінцевий варіант. Можна буде і переробити при потребі. І, в принципі, так добре. І аналогічно ось тут. Місце згину зберіг. Трохи воно жорсткіше, ніж би хотілося, але вже як є. Кожен нормальний лікар після складної операції перевіряє пацієнта, назначає йому ліки для реабілітації швидшої, контролює процес його одужання. А коли впевнився, що все в порядку, можна йти до наступного пацієнта.